Ой, ладно, я стісняюсь трошки.
Та кого? Перший раз чи що?
Всім привіт, на зв'язку UVAPE, і сьогодні ми з Дашою вирішили підготувати для вас новорічний випуск. Ми не будемо сьогодні розказувати про якийсь девайс, ми просто згадаємо трошечки, як пройшов цей рік, покажемо, що відбувалося за кадром, да і просто трошки посміємось.
Наші зйомки кожен раз проходили дуже весело, і за кадром залишалося багато факапів і смішних моментів, з якими ми хотіли б з вами поділитися. От Сережа, наприклад, виявився дуже емоційний, але ви, на щастя, цього не побачили.
І це досить класно. Ну що сказати про те, що великий бак? Коротше, на кольці у нас три дирки. То, що в... І ти с...
R.
Ще довольніше. Мені кажеться, що я такий пі***селий, а на камері...
А Даша по півгодини дивилася на девайси, наче вона їх бачила в перший раз.
Але якщо придивитися записи, то здавалося, що ми більше сміялися, ніж розмовляли.
Ого, друзі, оце тут пару.
Драги дійсно жарять. <laughs>
Коли білу ниточку десь бачиш, то треба отак на пальчик намотувати, і типу кожен круг це по алфавіту букви називається. На чому зупинився, отакий типу твій сужений ряжений. Буде буква Йо, і там що?
Ю.
А що? А що сказав? Ще один.
З компанії.
Ну, ще один розумний хід з компанії боку. А, з боку компанії. Ех, так прикро, друзі, закінчити це відео.
Там так з вами тепло, по уюту, по-домашньому.
Друзі, на жаль, це відео підходить до кінця. Ну що, друзі?
А ще в нас доволі часто <laughs> заплітик язикався.
Це Сережина фраза. Таку крихітку надзвичайно потужну.
За зовнішнім... За розмірами Аргус невеликий за розмірами... Ой, що? Передні та задні сторони у нас шкіряні. І... Що за плітик язикається? Передні та...
Кабель ю ес бі для... Кабель. На вибір нам представлено вісім.
Виробники вирішили зробити дизайнерську лінійку двох типів. Вісім девайсів з... А от для себе ми обрали клас... класунчик.
Та й загалом ми просто дуріли і кайфували перед камерою від того, що робимо, бо е, вся ця атмосфера зйомок нам була дуже цікава.
Місний.
Та сам ти місний, двохмісний. Goodbye. <laughs> Пока, лохи. А також потужність, якщо ви будете парити... А я сказала, що потужність вісімдесят ват.
Да.
<laughs> Тиждень чи на місяць, такого, звичайно, ніколи не буде. Не треба. <laughs> Щось я там, знаєш, типу, хлопи виключились.
Багі.
Він зберіг... Він зберіг чудовий розмір. Чудовий розмір. <laughs>
А також від наших фейлів іноді не витримувала техніка.
А де?
Що?
Друзі, цей рік був складним, але не менш насиченим і цікавим. Сподіваємося, що в наступному нас чекає лише одне – це перемога, бо ми всі стали сильніші, витриваліші і точно знаємо, хто ми такі. Нам було дуже цікаво провести цей короткий період двадцять другого року разом з вами, відкрити для вас атмосферу вейпінгу по-новому, показати вам круті девайси і, звичайно, познайомити деяких щасливчиків з ними особисто. Ми сподіваємося, що в наступному році все буде тільки краще на цьому каналі, і дуже сподіваємося, що ви нам в цьому допоможете. А як саме, Сережа?
Ми хочемо покращувати якість відео, і ви можете нам в цьому допомагати, а саме пишіть в коментарях, які девайси ви хотіли побачити на нашому каналі, можливо, ще якісь інші ролики на тематику вейпінгу. Пишіть це в коментарях, а ми будемо до вас прислухатися і в наступному році запишемо відео, яке буде для вас цікаве. Бажаємо вам самого-самого найкращого, що тільки можна в наступному році. Ми продовжуємо вас радувати класним контентом і надіємося, що ви залишитесь з нами.
Ми вас дуже любимо, дуже раді, що ви з нами, дуже раді познайомитися з вами. І сподіваємося, що нас стане тільки більше. А тепер з Новим роком!
З Новим роком!
На зв'язку був UVAPE.
Все буде Україна!
Бувайте!